Дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь в десятому-одинадцятому роках. Але зараз будемо питати. Пане Романе, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Христино, пане Романе.
Скажіть, будь ласка, де в цій, в, в якій точці знаходитеся ви станом на сьогоднішній день, якщо дивитися на перспективи п'ятнадцятого серпня? У нас в країні знаходяться люди, які е, вважають, що навіть зараз е, склянка скоріш наполовину повна, ніж порожня. Дехто вважає, що так чи інакше все закінчиться не на користь України, що нам доведеться, ймовірно, думати, як знову воювати без американської підтримки. Ну, принаймні, поки Дональд Трамп знову не прокинеться з потрібної нам ноги. Е, як ви думаєте, чого очікувати від цієї зустрічі на Алясці?
А, пані Христино, бачите, я в цій ситуації взагалі ніякої склянки не бачу.
<laughs> Клас.
Тобто мої очікування є дуже і дуже-дуже скромні в цьому відношенні. Я розумію, звідки береться переконання, які щойно вами озвучені, бо якщо заглянути у світові засоби масової інформації, в великі видання, аналітичні центри, ну, я вірю в те, що за більш як одинадцять років фахівців в рашистсько-українській війні з'явилося безліч. Ну, ви знаєте, що є три теми, в яких всі спеціалісти.
Угу.
Це футбол, виховання дітей і війна. Але якщо читати ці матеріали, які наводять жах, із них десь приблизно дві третіх це той кошмар, який поширюється рашистськими і китайськими засобами масової інформації. Причому до цього причетні навіть титуловані академіки, професори. Деякі матеріали я на своєму каналі показував, що розповідав, коли люди титуловані, які працюють в найстаріших в світі, найпопулярніших університетах, пишуть просто дурницю. Дурницю пишуть, тому що, не знаю, за них пишуть, від їх імені платять. Мене це принципово не цікавить. Однак я хочу сказати, що оцей кошмар, який е, твориться в засобах масової інформації, його треба дуже так делікатно сепарувати. І якщо там є четверта частина чогось раціонального, то можна з ним мати справу і працювати. А, пані Христино, це перша зустріч людей, які ніби друзі, ніби вороги. Ну, о, як каже Дональд Трамп, я можу сказати, а можу й не сказати, можу зустрітися, а можу й не зустрітися. Тобто, з моєї точки зору, ситуація зараз виглядає так. Зустріч може бути, а може й не бути.
Тепер, що стосується змісту. А що можуть розглядати і на що говорити, і про що домовлятися люди, а, які, ну, вони вперше зустрічаються? Ви скажете, так вони знають багато. Знають вони багато, тільки рішення буде прийматися в Києві воєнно-політичним керівництвом України. І ще одне. Хто хоче зрозуміти різницю між тим, що бла-бла Трамп, і тим, що він робить, дуже прошу вас, будь ласка, подивіться декларацію, яку Трамп підписав у Вашингтоні з президентом Алієвим і прем'єр-міністром Пашиняном, президентом Азербайджану і прем'єр-міністром Вірменії. І ви все зрозумієте, що говорити можна багато. Власне, фахівці вашингтонські кажуть, що ми шукаємо, а якими б словами Трамп міг би далі шокувати світ. Бо насправді ситуація така, як тільки в Києві шістнадцята година, Дональд Трамп попив каву і починається шокування. Шокування словами, але коли дивишся до справи, то справи ці дуже і дуже-дуже скромні. Тому е, прошу, не треба зараз е, кидати стріли, тим більше один в одного, коли ми говоримо про цю зустріч на Алясці, бо максимально, що там може бути зроблено, це рішення е, домовились домовлятися. Бо я ще раз хочу наголосити.
Пане Романе, а ви, а ви не боїтеся, що ви фактично, бо нас лякають не так навіть ті зовнішні голоси, як просто саме, сам сценарій цинічний, бо вперше демонстративно на території США буде перебувати військовий злочинець, тобто Путін, і вони за закритими дверима без участі України можуть грати партію. Дивіться, я тобі віддам там п'ять областей українських, а, а ти там мені віддаш, не знаю, там літієві досягнення і можливість побудувати Трамп Тауер в Москві. І от до такого цинізму може бути торги без нашої участі. Європейців там не буде. Може там мах на мах, може там бартер буде відбуватися.
Пане Романе, я вже казав не одного разу, після укладання митно-тарифної угоди між Сполученими Штатами і Європою, Трамп після діалогу Віткофа вперше за цей час по відношенню до теми війни використав займенник «ми». Він сказав, що ми, ми, тобто я, Європа, Україна, ми працюємо. Я вже звертаю вашу увагу на те, що навіть в Лондоні був діджей Венс, де йшла розмова з радниками європейських лідерів з питань безпеки. Тобто сам діджей, який раніше, ну ви ж знаєте, він до Європи, в нього ідіосинкразія, він особливий в цьому відношенні. От. Але і тут а, крига скресла. Тобто я вже не кажу про заяву, підписану європейськими лідерами. Тобто треба розуміти, Як тільки Трамп робить крок, який виходить за рамки цієї заяви європейських лідерів, летить до біса митно-тарифна угода, угоди з Україною. Далі це розвалить ситуацію по підписаній угоді з Азербайджаном і Вірменією. Не треба недооцінювати того, що система, яка вже складається, вона перебалансовує світ, але вона складається. А робити різкі кроки Трамп може, але не в такій ситуації, бо за цим стоять гроші як головна цінність Дональда Трампа. Тому перше, що треба розуміти, інформація звідти, з Аляски, якщо зустріч буде, буде дуже неприємна, бо ми бачимо навіть по візиту Віткофа, Вашингтон повністю провалює інформаційну політику. Повністю. І коли на третій день тільки фахівці кажуть, так а цього не було, цього Віткоф не говорив, то про що ти говорив? Насправді, оце поєднання ідіота і е, недосконалої роботи в інформаційному полі і створює оцей е, кошмар. Бо е, ну, Віткоф, він має відношення до дипломатії, до дипломатичного протоколу, до дипломатичної мови. Ну, я ближче до балету маю відношення, ніж Віткоф до а, дипломатії. Це одна проблема. Друга – це трансформація всього цього Дональдом Трампом. Третє – це цей принцип інформаційного шоку, який використовує Дональд Трамп постійно. І це розуміють в Москві і постійно переграють в інформаційному полі Дональда Трампа. З моєї точки зору, насправді, у Дональда Трампа є не така широка дорога. По-перше, явно, про що говорить і позиція міністра енергетики Сполучених Штатів, що Штати прийняли рішення задушити нафтогазовий комплекс Російської Федерації. Позиція міністра енергетики Сполучених Штатів дуже серйозна. Зверніть увагу, Саудівська Аравія нарощує весь час видобуток нафти. І Трамп поміж усім цим, що лише в третій фазі стосується допомоги Україні. Але Трамп насправді видно, що він тисне через енергоринок. От, тепер стосується суті і змісту розмови. Я вам кажу про те, що треба бути ближче якби до формальної сторони справи. Коли говорилося про підписання угоди з Вірменією і Азербайджаном, то розказували, чуть не космічні ці кораблі будуть. А декларація підписана, це навіть не Будапештський меморандум. Це декларація. Тоді я нагадую нам усім, а декларація Кримська, що не те ж саме, що декларація Вашингтонська про Азербайджану і е, Вірменії? Так Кримська декларація чітко фіксує невизнання, невизнання окупації а, Криму рашистськими, рашистським режимом і гарантію того, що Сполучені Штати ніколи не визнають Крим російським. А я чую півроку вже про те, що Трамп визнає Крим. Як він його визнає, коли є декларація Помпео, яка була підписана за вказівкою Трампа по Криму? І от таких речей а, досить багато. Знову ж, ви скажете, що якщо Трамп шокує світ, ну шокує він, то й шокує. Рішення ж приймати будуть в Києві. І в Києві треба буде приймати рішення, а вже заяви зроблені не одна. Ні нинішня, ні яка б у Києві влада не була, вона не в силі прийняти рішення, про які так багато пишуть в п'яти чи шести чи десяти варіантах розвитку подій дільошки території, бо вилетить та влада з Банкової із швидкістю більше, ніж корок із пляшки шампанського.
Тут навіть питання не в конкретній владі, яка там дозволить чи не дозволить скомпрометувати українську конституцію. Тут питання взагалі того, а наскільки легітимним тоді державним утворенням ми будемо, якщо власними руцями візьмемо і ту конституцію розірвемо, та?
І віддамо територію.
Тому <laughs> тут, тут, тут так.
А, пані Христино, я взагалі, чесно кажучи, я коли цю тему піднімають, я не розумію, яке коріння може бути в ній. Ну, ви говорите з людиною, яка має безпосереднє відношення до Конституції, до її складу. Нема варіанту, нема варіанту, коли парламент, чи президент, чи уряд якесь приймає суче питання, рішення, яке може відтяпати в Україні територію. Нема, там тільки референдум. А який референдум прийме рішення про те, щоб віддати якусь територію України комусь? Тобто, насправді, хочемо ми того, чи хочуть вороги, чи не хочуть, Україна сформована як самоідентифікована і зовнішньо ідентифікована нація. Нація і держава, яка визнана міжнародним правом. Ще раз хочу, в п'ятому пункті Вашингтонської декларації, ось підписаної Дональдом Трампом, там же мова йде про те, що всі сторони визнають статут ООН і правило територіальної цілісності суверенітету і діють в межах кордонів держав, визнаних е, міжнародним правом. За межі цієї норми ні Трамп, ні будь-хто не відступить, бо це кінець, в тому числі Сполученим Штатам Америки. А оце, що періодично говорять про дил, там Гренландію на чотири е, українські області. Яку Гренландію? Ну, поговорив чоловік з Бодуна під час інаугурації. Забудьте про те все. То сказано було для того, щоб просто визначити пріоритети зовнішньої політики. А насправді цінністю то в житті в Дональда Трампа є лише долар. От він його і знаходить, знаходить в Європі, додаючи цифіри до митно-тарифної угоди. Знайшов зараз у е, Зангезурському коридорі, так званому, тільки ж проект почне реалізовуватися, то в дві тисячі двадцять сьомому році вже почнеться е, праймериз внутрішній на виборах. І що тоді? От, а не дай Бог, з цепка зірветься московський е, фюрер і полізе туди, е, база ж у Гюмрі залишається в, в Єревані, а тут ще з'являється партнер Іран. Тобто давайте не, не перебільшувати, бо я розумію прекрасно, що Захід, західні журналісти, аналітики, вони фантазують, вони мислять, вони викладають свої думки. А у нас чомусь ці думки сприймаються як рішення. Які рішення? Рішення оформлені заявою. Заявою європейських лідерів, які, яка каже, так толерантно каже, Дональд Фредович, ось дорога, по якій ти можеш йти.
Так, але чи, чи це означає, пане Романе, що оці, оця заява спільна європейських лідерів якось ще може вплинути на те, що собі Трамп придумав провести тет-а-тет в, в Алясці? В, в, мені так здається, що тут є два моменти. З одної сторони, Вашингтон вважає, що Європейський Союз просто зобов'язаний чітко, рівно платити їм гроші, викупляти зброю для України. Схема гроші, зброя, гроші працює. Її чіпати не будуть, це ж священна корова. А з другої сторони, в, в європейцям кажуть, не втручайтеся. Не, не, вас там не має бути. Так само, як і Києва. От тільки Sky News каже, може там ще в останній момент запросять Зеленського, а може ні?
А що стосується оцих речей, а, допускати, не допускати, то а, діджей би не з'явився в Лондоні, якби все це робилося без позиції України, без позиції Європи і так далі. Це перше. І друге, треба розуміти, що рух по цьому треку, він передбачає гарантії безпеки від європейців. Чи ми вже забулися про це? А рішення це може бути прийнято тільки разом з європейцями.
Угу.
Бо зараз кажуть, ти там, Дональд Фредович, наприймав чогось, так і реалізуй. А ми ні, нас тут нема. Пам'ятаєте, як було сказано, що фор- корпус то сформований контингент для так званих стабілізаційних військ, чи охочих військ, чи як вони там називалися. А для того, щоб це задіяти, треба ж спільне рішення. Це ж не просто, що сказав там робіть, а я тут буду на лежанці лежати і в потолок плювати. Тут набагато складніше всі, ніж просто там односторонні якісь рішення. Чому Трамп так діє? Трампу хочеться Нобелівської премії.
Тому навіть у ситуації Вірменії, Азербайджану і Макрон, і Ердоган сказали, да Бог з тобою, іди там
Угу.
Забирай.
уже за... забирай вже. Як там написано, підписав президент, підписав прем'єр-міністр, а зна... знизу заб... слово забувся, а, чи в присутності, чи підтверджено Дональд Трамп. Оце його вся участь. Він завізував е, реальність підписів е, Ільхама Алієва і Нікол Пашиняна. От його роль у цій ситуації, у, при, у примиренні між Азербайджаном і Вірменією.
Але, вочевидь, певні амбіції о, у нього є і на Близькому Сході. Ну, це, мені здається, дуже природна, насправді, історія. І от Марк Рубіо сильно дорікає Еммануелю Макрону, що в останні, в останні моменти фактично зриваєш будь-який шанс на домовленість чи внормування тим, що фактично заявляєш про визнання Палестини, в разі чого. Тобто, чи можемо ми сказати, що Європа <laughs> дозволяє Трампу завізувати домовленості між Азербайджаном та Вірменією і не дає йому а, розгорнутися, розгорнути власне амплуа на Близькому Сході?
Пані Христино, більшої шкоди, ніж Трамп із Віткофом для завершення війни на Близькому Сході Ірану-Ізраїльської ніхто не зробив. Ніхто. І це уряд Ізраїлю дуже добре розуміє. Але він знаходиться у вилці. Що це за вилка? З одного боку це арабський світ і Палестина, а з іншого боку Трамп. І е, я нікому не пораджу бути в ситуації, в якій зараз знаходиться Нетаньяху і Ізраїль. Тому що це два крайніх безумства, всередині в яких <clears throat> нація відстоює, захищає, виборює себе. Бо для Ізраїлю, для євреїв залишити Хамас і Хезболу, це означає знов через декілька років прийти до того, що буде сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, переживши все те, що євреї пережили, на біса їм все це повторювати і відтерміновувати тепер. За період існування Хамасу розпочалися п'ять війн на Близькому Сході з вини Хамасу. Ви думаєте, що вони далі будуть дозволяти знущатись цим тим терористичним організаціям над собою? При всьому тому, що я розумію, є біда, трагедія, горе, гази, яку треба вирішувати. Її треба вирішувати. І тут європейці праві.
Тому що тема голоду, тема, по суті, знищення інфраструктури і знищення населення Гази. Це біда. І треба, ну, знайти рішення цієї теми. Тільки не Трамповим будівництвом Рив'єри. Думаєте, це так сказано було? Та насправді це створило проблему колосальну для Ізраїля. Бо всі ж розуміли чудово, що це ірано-ізраїльська війна, а не війна Ізраїля проти Хамасу чи Ізраїля проти Хезболи. Звідси Трамп так спішив втекти від Європи, від проблем безпеки Європи, що застряв на Близькому Сході. Я вас запевняю, він звідти не вилізе до кінця своєї каденції. Бо це не та проблема, яка з наскоком і безграмотністю Віткоффа може вирішуватися. Ще складніша тема – це російська агресія проти України.
Угу.
Він же думає, що він знайде причину помахати руками і звідти втекти. Ні, не відпустить його фюрер. Фюрер його оціми обіцяночками, ділами, там, як про них пишуть, не хочу слово додавати перше, правильно. От. Але е, в цьому відношенні він буде його тримати. А цей в погоні за доларом буде думати, що колись це можливо. Між Сполученими Штатами Америки і Росією є, був і залишиться один бізнес на всі віки і народи. Це продажа Аляски у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, якщо я не помилився з роком.
Їм про це нагадали, русські тепер спеціально це підсвічують.
О, о, Роман, отут, отут ви абсолютно праві. Тому й тягнуть його на Аляску і показують, дивись, що ми з твоєї зробили засміченої Аляски.
Пане Романе, маємо буквально ще дві хвилинки, ну, щоб не так вже зовсім серйозно, ми вас хотіли попросити допомогти нам з варіатами розібратися, бо ми лише вчора цитували, показували, а ви там працювали і знаєте того вусатого дядька, я маю на увазі Лукашенко. Лукашенко почав розповідати, що це вопроси до Путіна і до Зеленського, я тут ні при чому. У двадцять другому році після наших навчань просто е, вирішили, що всі ці війська через Київ поїдуть на Владивосток додому в казарми. І
Просто пішли по старій трасі, вон, ну, випадково заїхали.
війни не було, просто та, не туди поїхали. І ми здивувалися, власне, на кого розраховані отакі заяви, для, для чого вони?
Ні, ну,
Ми не, не, цю загадку не розв'язали. Поясніть нам, що це?
а, пане Романе, ну ви ж знаєте, як е, це старий грузинський анекдот. Як потрапить наліво? Треба тричі піти направо. От і про те й розказано. Це ж Лукашенко. Є двохтомничок такий маленький, називається «Лукашизми». От якщо хочете періодично е, підкидати якісь глузливі речі е, глядачам і слухачам, оці лукашизми треба читати.
Ну він, тож треба розуміти, що чоловік старіє. Он бачите, як е, пухне, е, невідомо від чого. Ну, а потроху-потроху втрачає здоровий глузд. От і молотить, що попало. Бо у цьому і...
Але все одно виглядає значно краще Путіна, якщо чесно. От коли поряд вони сидять, то
Ну, тому що, тому що Лукашенко боров, говорячи словою, мовою Павла Глазового, а е, Путін хряк.
різниця є.
От, от і різниця між ними в чому. І от коли їх рядом зні, піжмаки з них зняти, посадить, і виходить боров і хряк. Причому такий, видно, трохи рахітний, як кажуть у нас в селі. Ну, вітаміну Д не вистачає тому.
Ось така у нас геополітична зоологія на закуску вийшла, та? Е, па...
Ну, ви ж просили <laughs> щось цікаве.
Та, та. Але я вам теж подарую на, на, на завершення теж дуже цікаву річ. Медведєв прокинувся, знаєте, після, ніколи ж з Дмитрієм
О,
О, Боже, я прям зайду почитаю.
Медведєвим да, не, не боролися аж на рівні президента США.
Та-та-та.
А тут Медведєв сказав, що дуже закликає Дональда Трампа напередодні зустрічі на Алясці висадити десант на вулиці Банковій, щоб там е, найманців колумбійських і наркобаронів е, і прихильників Пабло Ескобара постріляти, і заодно і політичне керівництво е, України. От, ну, такого
хай він краще пояснить, хто літаками з Венесуели наркоту возив дипломатичними е, поштою.
поштою, так.
Прекрасно. Не будемо забувати і про це.
Отож.
Дякуємо, пане Романе. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці, Республіці Білорусь у дві тисячі десятому — одинадцятому роках.